Добрий день, малі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – пори року, дні тижня, доба. Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Добрий ранок, сонечко, добрий ранок, діточки, добрий ранок, квіточки, хай цвіте лужочок і шумить гайочок. Будемо дружно працювати, що змогли на всі питання повні відповіді дати. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про пори року, дні тижня та добу. Але завжди починаємо з погоди. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Травень. Яке сьогодні число? П'яте. Чи було зранку сонечко, чи були опади? Так, який день тижня? П'ятниця. Так, чудово. Відгадайте, будь ласка, загадку. Сніг на полях, лід на водах, віхола гуляє. Коли це буває? Зимою. Чудово. Тане сніг і небо плаче, промінь по гіллячках скаче, кішкам стало не до сну, ми зустрічаємо весну. Чудово. Полунички в сметанці, соловей щебече вранці, дощ немов крізь ситечко, наступило літечко. У садку гая блукає, жовті шати одягає, золотисто стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Осінь. Отже, це чотири пори року – зима, весна, літо і осінь. Вони постійно змінюють одна одну. За зимою завжди йде весна, потім літо, після літа осінь. Розглянемо з вами малюнок. Чому ж відбувається зміна пір року? Тому що наше сонечко, наша земля обертається так навколо сонечка, так і яка, який бік повернути, там у нас літо, а на іншому частинці йде там якраз зима. Потім, коли повертається, змінюється. Яка пора року вам подобається найбільше? Пори року змінюються від кількості світла та тепла, яку отримує півкуля від сонця. Це відбувається не через зміну відстані до світила, а саме через нахил земної осі. Зима – цікаві факти про пори року. Зима настає двічі. У північній півкулі вона триває з грудня до березня, астрономічна з двадцять першого грудня до двадцять першого березня, а кліматична настає, коли середня добова температура повітря опускається нижче за нуль градусів. У центрі Антарктиди взимку вночі температура повітря часто падає нижче мінус вісімдесят градусів. Навесні діти ростуть втричі швидше. Та навесні частота дихання людини на третину вища, ніж восени. Людський організм при сухому повітрі може витримати температуру плюс сімдесят один градус Цельсія, не більше однієї години. Осінню приходить бабине літо. Після тимчасового зниження температури, дощів приходять теплі дні, навіть часом спекотні. Це так зване бабине літо. У цей час можна спостерігати появу павутиння в повітрі та деревах.
Розглянемо зображено та підпишемо пори року. Перша це у нас яка пора року? Зима. Друга – весна, третя – літо і четверта – осінь. З'єднаємо вам. Проліски, яка пора року? Весна. Так, горобина. Це у нас сніговик до сюди. Весна у нас може бути і осінню яблучки, так, і горобина до літка. Що за семеро братів, вік один, як близнюків, імена всіх різні мають, як, скажи, їх називають? Дні тижня. Ми у нас понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Прослухайте вірш, про що в ньому розповідається. Спати потрібно тобі й мені. Ранок настане, пора прокидатись, час до роботи, навчання збиратись. Стільки в нас планів за день, стільки справ. Знайдемо час і для гри, і для забав. Ввечері сонце спати лягає, двадцять четверта година збігає. Ніч нам усім колисково співа, північ надходить, доба вже нова. Так, який твій улюблений день тижня? Чому? Доба – це проміжок часу, протягом якого Земля здійснює один оберт навколо своєї осі. Доба поділяється на такі частини – ранок, день, вечір і ніч. Триває доба двадцять чотири години. Давайте назвемо дні тижня в правильному порядку. З чого починаємо? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. У нас є п'ять робочих і два вихідних. Це субота та неділя. Будь ласка, розгорніть свої не зошити, а альбомчики. Сьогодні ми з вами створюємо таку карту знань. Ви передруковуєте це слово і далі у нас пори року. Їх скільки? Чотири. Це зима, весна, літо, осінь. І дні тижня у нас теж їх сім. П'я-, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ми пишемо скорочено. Тобто все те, що ви бачите на екранчику, ви зупиняєте відео та передруковуєте свої альбомчики. У вас повинна бути така карта знань. Так, і залишилося нам з вами виконати декілька вправ. Пори року вікторини. Обираємо правильну відповідь. Хвилиночку у нас завантажується. Скільки пір року? п'ять, три, чотири. Звичайно, чотири. Правильно. Яка пора року зображена? Зима, весна, літо, осінь. Зима. Чудово. Яка пора року зображена? Осінь. Є. Так, тут у нас зображено літо. Чудово. І тут у нас весна. Є. Все чудово, всі п'ять питань нам вдалися. І тепер нам потрібно розташувати дні тижня правильно. З чого ми починаємо? З понеділка. Він на першому місці. Потім у нас вівторок на другому. Далі у нас Середа на третьому, четверг на четвертому, п'ятниця на п'ятому відрізочку, неділя у нас на сьомому і субота у нас на шостому. Перевіряємо, чи все вірно. Все вірно, ми з вами молодці. Так, і залишилось вам цеглинку на уроці мені сподобалося, дуже сподобалося та не сподобалося. Я вам дякую за урок, на все вас вийде, ви в мене розумнички. Оцю картку знань ви повністю перемальовуєте і її надсилаєте. Дякую вам за урок, всього найкращого, до побачення!